Хтось сидів дуже мелкий, не можна всістись. Так, це у нас BYD Yuan Plus. Максимальна комплектація Flagship Plus. Зараз поїдемо, покатаємося. Налаштувати під себе. Пасажирська регулюється, але не регулюється, ось по висоті не регулюється. Взад, вперед, спинка, наклон, а по висоті пасажирська не регулюється. Також зразу починаємо відмінності. Максимальна комплектація. Відкривається з кнопки кришка багажника, а також і по ідеї повинна закритися. Ну, секундочку. Так, закривається. Потрібно трошки. Потрібно тримати. Закривається кришка, якщо тримаємо клавішу. Є. Далі. Старт, величезний дисплей 15,4 дюйма нас зустрічає. Навіть не влазить в камеру. Перевернемо його ось так. Теми змінюються в залежності. Так, у нас стоїть автосвітло. Якщо виключить, стає більш світліше. Нехай буде так. Налаштуємо, поставимо в автоматичному режимі клімат. Дуже зручно. Ну, взагалі, це просто кайфово так користуватися таким дисплеєм. Все дуже швиденько дує зразу. Ці прикольні. Класний дотик. От я дивлюсь, змінюється підсвітка, тільки що була червона, вже зелена. Ось тут маємо підсвітку в колонках, ручках. Приємні відчуття. Звук приємний. І зборка тут на високому рівні. Ну, кнопочки тут. Кнопочки в нас пластмаса. Ось такий руль. Так, у нас є утримання в полосі, адаптивний круїз. Це у нас камери кругового обзору. Є автопарковка. Зараз не будемо це тестити. Батарейка заряджена 97%, пише 498. В екорежимі потихеньку поїхали. Ось такий селектор.
Потихеньку виїжджаємо. Можна помити скло. Не ту. Подивимося, як працює омивач і двірники. Все добре. Так, ми тут маємо панораму величезну з провітрюванням. Місця над головою достатньо, але я так сижу дуже високо, не люблю так сидіти, треба трошки сісти понижче. Я люблю таку посадку занижену, руль високо. Налаштовується по висоті і по вильоту. Ось так. Все, можемо покататися. Як у всіх електричках, все, авто замкнули замки. Як у всіх електричках виворіт руля класний. На місці можна крутитися. Ми зараз їдемо в екорежимі комфортному. Враження чудові від керування таким автомобілем. Ну, цікаво, зараз поставимо руль, переведемо режим. Це рекуперація, переведемо режим спорт. Подивимося, чи змінюється відчуття від руля. Так, руль став крутитися потяжче. Зробимо маленький 0,70, бо 100 ми тут не зробимо в звичайному режимі. Ну, я не буду, я плавно нажму, поїхали. Впевнено набирає. 204 кінські сили, 310 ньютон крутящий момент. Набирає гарно. Заявлених 7,2, я думаю, 7,5 машина ця виїжджає запросто. Так, уже на 6 хвилин у нас получився огляд. Зараз ще подивимося візуально на автомобіль. Так, кнопочка парк.
Тяжкі двері приємні. З таким звуком закриваються, відкриваються. Безключовий доступ. Зараз сяду сам за собою. Трошки ногами зачухали. Ну, зручна, зручна, класна посадка. Місця багато, над головою півтора кулака. Ось такий дизайн. Передній привід. Це BYD, отже, у нас тепловий насос, відкриття, ой, запуск машини з кнопки, камери 360, 17 колеса, зашита підкапотка, LED світло, автоматичний дальній. Yuan Plus, максимальна комплектація Flagship Plus. 23 рік.